Пропоную тобі сьогодні перетворитись на ведмедя. Ким би ти хотів бути: дорослим татом ведмедем, мамою або маленьким ведмежатком? Обери собі роль. Стань перед дзеркалом та походи, як ведмідь, швидко чи повільно, перевалюючись з однієї ноги на іншу. Придумай своєму ведмедю ім'я. Покажи, як він реве. Сім'я ведмедів вирішила влаштувати спортивний день. Зроби на підлозі із будь-якого матеріалу доріжки – широку, вужчу і вузеньку. По широкій доріжці пройдись, як тато ведмідь, приставним кроком. Пройдись по вужчій доріжці, як мама ведмідь, з хресним кроком. А по вузенькій доріжці пострибай, як ведмежатко, на двох та на одній ніжці. Ведмеді відправляються кататись на велосипедах. Сідай на стільчик та уяви, що ти на велосипеді. Тато ведмідь їде повільно. На педалі натискаю, вітерець наздоганяю. Їду стежкою з гори, а назустріч явори. І мчимося ми вперед, я і мій велосипед. Мама ведмідь трошки швидше. На педалі натискаю, вітерець наздоганяю, їду стежкою з гори, а назустріч явори. І мчимося ми вперед, я і мій велосипед. А маленьке ведмежатко швидко-швидко їде на велосипеді. На педалі натискаю, вітерець наздоганяю, їду стежкою з гори, а назустріч явори. І мчимося ми вперед, я і мій велосипед. Поклич на допомогу батьків та розучи віршик. Успіхів тобі та цікавої гри!